Всім привіт, вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я є той самий Фізрук. Сьогодні у нас в гостях Зоря. Ми продовжуємо нашу руханку для дітей або дитячу руханку. Ви вже знайомі з нею, тому я думаю, що сьогоднішній наш комплекс з фанатами Зорі розпочнеться вже за кілька секунд. Приготувалися. Розпочнемо ми зі звичайної ходьби на місці. Да, Зоря? Готова? Три, два, один, погнали! Ап! Працюємо ми вже з Зорею шістдесят секунд. У нас вже така робота. Перерви у нас немає. десять хвилин безперервної рухової активності від нас із Зоряною сьогодні у випуску. Перші вправи у нас для розігріву, правильно, Зоря? Треба розігрітися, а потім уже можна давати по жесті. Коліна вище піднімаємо. Ручками теж працюємо.
Мене все працюється.
І ми вже готуємось до наступної вправи, да, Зоря? Ручки в замочок. І пішли. Раз, приставили. Раз, приставили. Руки працюють. Зоря, оп. За себе не треба, просто приставляй. Молодець, да, нічого складного. Оп. Краса неймовірна. Зоря, ти посміхаєшся?
Ні,
Правильно, всі зірки посміхаються. Сьогодні ти зірка, це твоя хвилина слави. Ще зовсім трішки залишилося, і ми будемо переходити вже до наступної нашої вправи. А хто не бачив минулий випуск Зорі, де вона показувала робота, його можна подивитися десь тут по силочці. І наступна вправа. Хоп, хоп. Закрили вікно, розкрили вікно. Є. Абсолютно нічого складного. У нас вже пішла третя хвилина активності. Ми не зупиняємося, вже три хвилини безперервної роботи. Зоря, тобі важко?
Ні.
Правильно, бо тут немає нічого складного. Тільки треба правильно тримати руки, да, Зоря?
Добре.
Щоб всі бачили твої біцухи, твої банки, руки-базуки.
Зоря, давай разом. Раз, і раз, і раз, і раз, і оп, ще, оп, ще. Молодець. І ще раз, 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 раз. І ще зовсім трішки залишилось. Є. І у нас наступна вправа скакалочка. Поскакали. Ти вмієш скакати на скакалочці?
Ні, не вмію.
Чудово, тому у нас її зараз і немає в руках. Будемо робити імітацію, що ми скакаємо на скакалці, правильно?
Це краще, ніж
Чому ж краще? Ага.
це не так складно.
Не так складно? Це взагалі не складно, Зоря. Давай, давай, стрибай, стрибай. Ти вже нагріваєшся? Чи ще ні? Не чую, Зоря. Нагріваюсь, каже Зоря. Є, ми майже закінчили цю вправу, ідемо далі. Правильно, Зоря? І раз. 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 Молодець. Бам. І бам. І руки на поясі. Молодець. Зоря, come on. Чого ти не посміхаєшся, га? Ти ж зірка чи не зірка? Яка нога, Зоря? Зоря, яка нога? Права, да, Зоря, чи ні? Права, да. Молодець. Зоря, куди посміхатися треба? Тож маєш заряджати всіх своєю посмішкою, а ти що робиш? Ух, дивись, не гепнешся. І ап, і ап, і поміняли ногу. Ліва тепер. Хоп, ліва. Хоп, ліва. Хоп, ліва. Руки де? Правильно. Пузик втягуємо, да, Зоря? Пух. І приставили, махнули. Приставили, махнули. Ну, руку вище піднімай давай. Руки де? Де руки, Зоря? О! Це вже зіркова хвороба вже. Вже не знаю, куди руки примостить, бідолаха. Давай, давай, Зоря.
Молодець, Зоря, все правильно. Ліво, вище. Що це за нога? Отак, да, покажи. Мастер-клас. Тільки руки на поясі тримай, да? Є, Зоря. Тепер сідаємо з тобою і піднімаємо колінко. Раз, два. Сідаємо і колінко. Раз, два. Сідаємо. Раз, два. Молодець. Оп, оп. І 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 оп, оп. Молодець, Зоря. Ап. Пам'ятаємо, що вам не треба гнатися за нами. Працюйте в своєму темпі, так як вам зручно. Якщо вам треба відпочити, можете поставити нас із Зорею на паузу і зробити собі відпочинок. А у нас вже сьома вправа і залишилося три. Зоря. Молодець. Є, закінчили ми ще одну вправу, да, Зоря? Коліно. Хоп. Коліно. Хоп. Коліно. Хоп. Молодець, Зоря. Справляється там, Зоря? Молодець, Зоря. Ще зовсім трішки залишилося. Зоря, ти живіт втягнула?
Я була.
Молодець. Бо я думав, що нас троє на тренування, а нас двоє, да? Думав, ще містер Пузо з нами.
Сьогодні я буду.
Зараз наступлю там, Зоря. Не розслабляйся.
Я так сьогодні на
Не буде містера Пузо?
Ні, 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 ні.
Ні. Ти залишила вдома?
Так,
Молодець. Зараз наступлю тобі на ногу. Міняємо сторону, поїхали. І оп. Зоря. Ліва нога, да, Зоря. Ліве коліно. Зоря, просто подивися вперед, да. Бачиш мене чи не бачиш? Ну, бачиш, все просто. Ось так, все дуже просто. І ап. І ап. Ап. Просто піднімаємо коліно. Хм. Що може бути простіше, да, Зоря?
Так.
То.
За це.
Простіше можна тільки з'їсти піцу, правильно? Угу.
А я сьогодні буду їсти піцу. Або, або брати ковбасу з піци.
Бо я, бо я люблю ковбасу з піцу. Я люблю ковбасу.
Ми майже закінчили передостанню вправу. Є. І тепер у нас буде біг і скакалочка. Давай, біжимо і скакалочка. Двома руками скакалочка у нас. Я поняв. Давай будемо йти і скакалочку робити. Окей. Двома ручками скакалочка у нас. Да, отак, молодець. Так, у нас вже фінальна вправа. Ми майже закінчили Зорю. Зоря старається сьогодні. Пів ножки, пів сили. Нарядилася так гарно для вас, а старатися не хоче. Да, Зоря? Посміхайся давай. Давай, давай, бо скакалочка не встигає пролітати. Ти так повільно підіймаєш ноги. Зоря, посміхаємося.
Люди
Є. П'ять. Є. Ми, Зоря, закінчили сьогоднішній наш комплекс. Сподіваємось, вам сподобалося. На сьогодні у нас все. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися і залишити кілька компліментів в коментарях для Зорі. Па-па!